Всім привіт! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. Я довго думала, чи потрібно робити це відео, чи потрібно записувати це звернення, але минулого тижня я була у місті, потрапила до метро і побачила ось цю виставку. Це виставка, я не можу сказати, хто саме її намалював, але я так думаю, що це зробили, навіть не намалювали, а зробили, бо це аплікація. Люди, діти, мабуть, діти старшого віку, які жили тут, в метро, в перші воєнні місяці. Виставка, вона просякнена болем, але силою, натхненням, жагою до життя і вірою в перемогу. Там навіть зараз, коли я говорю, мені перетискає горло від почуттів і йдуть мурахи, бо дуже сильна виставка, така надзвичайна. І от саме ця, ця виставка, цей похід е, мене переконали в тому, що оце відео потрібне. Потрібно, хтось повинен це сказати. І чому це буду не я. От. Зараз подивіться спокійно, можливо, десь зупиніть на паузу, роздивіться ці картини уважніше. Далі є постери, на яких написані вислови. Їх також цікаво почитати, також поставте на паузи. А далі я скажу вам те, що хотіла сказати. Приємного перегляду!
Ще раз вітаю вас на моєму каналі. Дуже приємно, що ви зі мною, що вас багато, і з кожним днем стає все більше. І коли вас буде тисяча, я буду знімати відео знайомства зі мною. А зараз мені просто хочеться вам висловити те, що мені наболіло, про що я думаю останній місяць, а можливо і більше. І якщо в ваших серцях це отримає відгук, то ви мене підтримаєте. А думаю я ось про що. Зараз так багато людей захопилося ідеєю мови і переходу з російської на українську, і я одна з них. І вчора сталася така подія, це вже мій другий хейтер, і мені дорікнули, що я коверкаю мову. Я перевзулася і на ходу, а мова в мене недосконала, тому не треба було й починати, якщо так коверкати. Але я впевнена, що, можливо, своїм ось таким недосконалим прикладом я надихну когось іще, хто боїться пробувати, зовсім боїться. І слухаючи, як я роблю помилки, я їх не соромлюся зовсім, бо роками, навіть століттями українську мову викорінювали з населення України. Просто вбивали мову.
От. В ті давні часи, коли люди були не надто е, образовані, досвідчені, свідомі, людям було байдуже, якою мовою розмовляти, лиш би не сварили, не били, не карали. Зараз, коли так легко знайти інформацію, так боляче роблять нам, ну, скажімо, ті ж самі структури з тієї ж самої братньої держави, яка роками вбивала нашу мову. Мені здається, що навіть ті самі більші противники мови мали б схаменутися. Так, я не вважаю, що кожен прямо сьогодні має перейти на українську мову. Але якщо ви свідома людина, і якщо ви ненавидите ворога, то ви маєте зробити все, що в ваших силах, аби наша мова за, зажила сильніше, зазвучала впевненіше. Бо ми українці і наша мова українська, а не російська. Ми розмовляємо російською, тому що її насаджували, віками насаджували. Але зараз я хочу сказати не про мову, а хочу звернутися до в'язальщиць, до майстринь гачка і спиць. Довго я обдумувала це, і минулого тижня я просто е, вбила в пошуковик Ютубу слово візерунки. Візерунки спицями, візерунки гачком. І як же було прикро, коли Ютуб мені видав шістсот. шістсот відео, ну, майстер-класів з візерунками. І половина в них це були узори російською. Так, в українській теж є слово узори, але хочеться ідентифікуватися, хочеться відділитися. Знаєте, от як Ну ось, вас вигнали з дому війною, і речі лишилися в тому будинку, який розбили і розграбили. Ваші речі, які ви складували з такою любов'ю. А зараз дуже багато з'явилося блогерів. Мене це дуже радує. Бо коли заходиш і хочеш щось подивитися, то що, що шукаєш, і вже свідомо шукаєш, і, мабуть, і несвідомо хочеться чути українську мову. Попри те, що вдома я розмовляю російською, але думаю я вже українською. Мені на це знадобилось не дуже багато часу. Хоча, звичайно ж, я буду робити помилки в мові і все таке. Так от, чому б нам, дівчата, можливо, і хлопці, не згуртуватися і не починати робити вже свою платформу цього надбання, мабуть, візерунків. Бо, можливо, так простіше, можливо, так буде більше переглядів, коли будуть узори. Так же ж? Бо російською мовою балакає весь Радянський Союз. А візерунки то тільки наше, то тільки українське. І я хочу запропонувати вам флешмоб або челендж. І якщо ви вважаєте, що я права і маю рацію, то давайте прямо зараз, прямо сьогодні повернемося до своїх уже записаних, хай російською мовою, відео і поставимо там українське слово візерунки. Саме там, де узори, там, де ви показуєте, як в'язати той чи інший узор, візерунок. Не там, де ви вчите, як в'язати, не там, де ви розповідаєте про своє життя в'язальне або ем, щось цікаве про пряжу і все інше, а саме там, де ви вчите, як в'язати візерунки. І так ми потихеньку, ем, файлик за файликом, назбираємо свою, нашу українську платформу. І кожний із нас, з тих, хто блогери, хто вирішив е, чомусь вчити, щось розповідати українською, так? І будемо саме українською надалі писати свої майстер-класи, саме візерунки українською, щоб у нас була своя платформа, не та, яку відняли у нас, не та, що лежа, лишилася у ворога, а своя, рідна, українська, бо дуже хочеться читати українською.
Можливо, я збиваюсь, можливо, я не можу донести так уже красиво, я ж не диктор. Але от те, що я відчуваю, мені хочеться, щоб ви почули, бо відчуваю я серцем. І я пропоную вам прямо зараз, якщо ви блогер, то пишіть відео майстер-класів під тегом візерунки. А якщо ви е, просто прийшли подивитися, але ви українка чи українець, е, поділіться цим відео, поставте там вподобаєчку, щоб YouTube продвинув оцей ролик і щоб якомога більше українців його побачили. І ще я пропоную всім українцям просто ставити уподобайки кожному, хто хоча б в, в назві до відео використовує українську мову. Давайте просувати наш продукт український. Давайте не будемо ходити на російські е, платформи. Давайте збирати своє. Зрозуміло, що ми, ми будемо користуватися тими платформами, бо ми їх і саме збирали, і ми саме туди ставили вподобайки, лайки, бо ми хотіли, щоб це вирощувалося, щоб була велика платформа в'язальна, щоб нам було цікаво, зручно. Але зараз то має бути наше, я вважаю, що це також вклад в нашу перемогу. Чи зрозуміли ви, чи почули, чи я, можливо, не так сказала? Дайте мені відгук. Підтримайте мене, будь ласка. Мені здається, що це дуже потрібна річ зараз. Я тут шуршу, <laughs> мотаю клубочок. Бо для мене в'язання – то життя, життя – то в'язання. А зараз моєму життю загрожують. До цього челенджу я хотіла ще додати спільний проєкт в Телеграмі, щоб можна було туди накидати візерунки, щоб можна було обговорювати, як там пров'язати, чи так, чи інакше, правильно, чи ні. Але останнім часом так багато спільних проєктів, що ми просто не встигаємо до них заходити, не встигаємо підтримувати один одного. Багато часу це займає. Тому давайте по-простому, давайте просто челендж. Просто кожен у себе ставить тег візерунки. Тоді, коли буде знімати візерунок. І обов'язково знімати візерунки, бо я часто чую від майстринь, та там багато їх, чого я іще буду? Але вони російською, їх багато, але вони всі російською. Давайте робити українські вже. Або, та чи я зумію так донести? Так якщо не пробувати, так і не зумієш. Треба. Хіба я не права? Підтримайте мій челендж. Челендж візерунки. Якщо ви блогер, то знімаємо під тегом візерунки. Якнайшвидше давайте наповнювати оцю скриньку візерунків. А якщо ви просто в'яжете, тоді ставте вподобайки, ставте, переходьте за тегом візерунки, ставте всім вподобайки, просто українським блогерам ставте вподобайки, щоб YouTube нас просував, щоб у нас розвивалася ця платформа, і що коли я заходжу до пошуковика і пишу український текст, щось питаю українською мовою, то мені відповідь від Гугла йде російською мовою, як наче там і немає того українського підґрунтя. Ну як так? Навіть Google вбиває українську мову. Так давайте самі візьмемось за це. Чим більше ми будемо підтримувати українські блоги, українських блогерів, тим і Google буде розуміти, що то потрібна тема. Він буде нам її просувати. Дякую, що були зі мною. Дякую, що вислухали. Якщо ви поставите мені вподобайку, я зрозумію, що я права, що то потрібно. А якщо ні, ну, значить, я не права, не потрібно. Але я буду робити майстер-класи під тегом візерунки. І е, перший візерунок, який вийде е, наступним, це буде візерунок до того кардигана, який я нещодавно показала. От. Я думаю, хтось таки жде цей візерунок, правда? І він буде саме українською.
Дякую, що були. Дякую, що підтримуєте. Дякую, що підписуєтесь. Я буду намагатись бути й далі корисною. Пов'яжемо. Сідайте поряд на дивані і будемо в'язати українською. Ставте мені вподобайку, підписуйтесь, ставте колокольчик, дзвіночок. От. А зараз па-па!